Медитація на літнє сонцестояння, виконання бажань і енергія нового сонця. Налаштуйся на світло, оновлення і силу свого наміру. Зараз відбувається один з найдавніших, містичних та енергетично потужних переходів року – літнє сонцестояння. У цю мить світло перемагає темряву. Сонце досягає піку своєї сили і ніби освітлює шлях на другу половину року. Люди тисячоліттями зустрічали цей день у особливих ритуалах – очищення, заземлення, відпускання і, звісно, загадування бажань. Але цей рік особливий. Рік нестабільності, переоцінки цінностей і великого енергетичного виклику. Це означає, що сонцестояння стає не просто красивим моментом року, а потужною точкою вибору. Що ти забираєш у новий цикл, а що залишаєш позаду. Давайте почнемо з виконання бажань через наміри. Отже, як загадати бажання так, щоб вони здійснились? Щоб бажання справді почали здійснюватися, важливо не просто хотіти, а перетворювати їх на наміри. Бажання – це мрія, а намір – це дія. Наприклад, «хочу грошей» – це не зовсім вірне формулювання. Правильно буде «я маю намір відкривати нові джерела доходу, діючи з упевненістю і довірою до себе». Хочу кохання? Мабуть, не спрацює. Краще сказати «я маю намір впустити у своє життя глибокий, щирий і радісний зв'язок».
Ще один приклад. Хочу спокою. Мабуть, не дасть результату. Краще сказати: я обираю наповнювати кожен день станом спокою і внутрішньої стійкості. Під час цієї медитації ти зможеш сформулювати три свої головні наміри. І ми разом закріпимо їх через тіло, дихання, образи і внутрішнє слово. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьке прохання. Давайте приберемо рекламу зсередини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це лише разом з вами. Щойно на каналі буде тисячі підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже це зовсім не підходить для глибокої практики, чи не так? Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Давайте приберемо рекламу разом. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені. І я приймаю його з радістю і теплом. Дякую вам. А тепер давайте почнемо. Отже, сядь зручно. Відчуй своє тіло. Уяви, як золотисте світло починає струмувати згори, проходячи крізь твою маківку і наповнюючи все всередині. Вдих, і ти вдихаєш це нове сонце. Видих, і ти відпускаєш усе, що більше не служить тобі. Уяви, що перед тобою відкривається світлий шлях. Він освітлений сонцем. Ти стоїш на порозі. Щоб пройти, треба скинути старе.
Уяви, як сонячне полум'я спалює все, що тягне назад. Старі страхи, образи, незавершені розмови, затягнуті справи. Промов всередині себе. Я очищуюсь. Я відпускаю. Я звільняю місце для нового. Тепер поклади руку на серце і згадай свої наміри, тобто свої бажання, які ти сформулювала у вигляді цих намірів. Промов їх у голос або подумки з повною впевненістю, що вони вже здійснились. Нехай кожне слово просякнеться світлом і жаром сонця. Відчуй це. А тепер уяви, як твої наміри проростають, наче насіння в зігрітій сонцем землі. Уявила? Молодець. Давай перейдемо до афірмації сонцестояння. Повторюй за мною у голос або подумки. Я дозволяю світлу сонця вести мене вперед. Я дію в гармонії з собою і світлом.
Мій намір – це мій компас. Усе, що я обираю, наповнюється енергією. Я відпускаю старе і приймаю новий цикл. Я гідна достатку, любові та ясності. Моя внутрішня сила зростає з кожним днем. Чудово! А тепер давай перейдемо до другої частини нашої медитації. Ти вже висловила свої наміри. А тепер відчуй, як Всесвіт допомагає тобі очиститися, заземлитися, наповнитися життєвою силою. У цій частині нашої практики ти пройдеш крізь символічні стихії, як давній ритуал у супроводі природи. Це також психологічна практика, адже уява і відчуття створюють суттєві внутрішні зміни. Просто дозволь собі зануритись глибше. Зараз ти з'єднаєшся з вогнем, водою, землею і з самим сонцем. Почнемо. Уяви, перед тобою полум'я. Це вогнище, і воно палає яскраво, але м'яко.
Ти дивишся у нього і відчуваєш, як усе старе, важке, все, що більше не служить тобі, починає залишати твоє тіло. Ти подумки кидаєш у вогонь свої страхи, образи, жаль, втому. Уяви це. Ти можеш навіть назвати це уголос. Дивися, як усе зникає у полум'ї, наче все згоряє і залишається тільки ясність. Вогонь очищує, вогонь звільняє. Подякуй йому. А тепер вода. Уяви, як ти заходиш у прохолодну річку або лягаєш у теплу ванну з ароматами трав. Вода ніжно обіймає твоє тіло, змиває залишки минулого. Ти відчуваєш, як розслаблюються плечі, шия, груди, живіт, стегна, стопи.
Ти можеш плисти або просто лежати, відчуваючи тишу або звуки води. Вода – це прийняття. Вода – це потік. Дозволь їй забрати все, що заважає тобі бути в спокої. Подякуй воді. Тепер земля. Ти виходиш на берег. Твоя шкіра відчуває вітер, а твій ніс – запахи трав. Ти ступаєш босоніж по м'якій, теплій землі. Відчуй, як від стоп іде зв'язок униз, у глибини планети. Ти заземлюєшся. Ти відчуваєш стійкість. Ти з'єднана з чимось давнім, надійним, мудрим. З кожним кроком усе більше внутрішнього спокою, усе більше довіри до життя. Ти можеш покласти долоні на землю або просто відчути, як вона тримає тебе.
Подякуй землі. І нарешті сонце. Ти стоїш, відкривши обличчя ранковому світлу. Промені сонця торкаються твоєї шкіри. Промені проходять крізь тебе, наповнюючи все твоє тіло. Груди зігріваються, живіт наповнюється, голова прояснюється. Ти ніби дихаєш світлом. Сонце дає тобі силу, натхнення і внутрішнє світло. Воно ніби каже тобі: ти здатна, ти готова, я з тобою. Подякуй сонцю. Отже, ти пройшла через вогонь, через воду, через землю і через світло. Ти очищена, ти наповнена, ти готова йти вперед. М'яко, з довірою, з ясним серцем.
Зроби вдих і відчуй, що все це тепер всередині тебе. Ти і є стихії, ти і є сила, ти і є життя. І всі твої бажання вже почали здійснюватися. Збережи цей стан, збережи свої наміри, збережи зв'язок із сонячним світлом, навіть коли воно сховається за хмарами. І пам'ятай, кожен твій крок уперед, навіть найменший, це вже рух до виконання бажань. Нехай це сонцестояння стане твоєю точкою переродження. Ти готова, ти можеш, ти починаєш. Дякую тобі. Будь ласка, поділися у коментарях, чи була тобі корисною ця практика, чи вийшло зробити візуалізацію, чи сподобався тобі темп медитації.
Будь ласка, підпишись на канал, щоб медитувати разом. І щоб я могла прибрати рекламу із середини відео. Дякую усім, хто підтримує канал. Бажаю усім вам всього найсвітлішого. Усі ми рідні душі. До зустрічі!